Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти. Читання. Сьогодні ми будемо знайомитися з новими звуками і новою буквою. А зараз відгадайте загадки. Кольорова, маленька, малим діткам солоденька. Що це? Так, це цукерка. Друга загадка. Білий, як сніг, в пошані у всіх. До рота попав, там і пропав. А це що? Так, це цукор. Ну і ще одна загадка. Влітку сіренький, взимку біленький, довгі вуха має, швидко стрибає. А це? Так, а це зайчик. Скажіть, дітки, а що об'єднує ці три слова? Цукерка, цукор, заєць. Правильно, в них є один звук, який їх об'єднує. Цей звук Ц. Який же цей звук? Приголосний чи голосний? Правильно, приголосний. Послухайте ще раз слова і скажіть, чи однаково звучить цей звук в усіх словах? Цукор, цукерка, заєць. Так, в слові заєць ми чуємо м'який приголосний ць. А зараз розгляньте малюночок. Чи впізнали ви цю букву? Так, це буква Ц. Що роблять букви Ц? Чому художник намалював їх саме з цукерками? Відкрийте зараз зошити для друкування і зробіть звуковий аналіз слова цукерка або цукерки. Натисніть на паузу, виконайте це завдання. А як ви ставитеся до цукерок? Полюбляєте їх чи ні? А які цукерки вам більш всього подобаються? А як ви думаєте, цей продукт корисний чи ні?
Щоб не нашкодити своєму здоров'ю, не слід зловживати цукерками і солодощами. Давайте тепер перевіримо, чи правильно ви виконали аналіз. Перевірте, будь ласка. Так, ну і тепер навчимося друкувати букву Ц. Увага, дивимось на екран. Буква Ц складається з прямої вертикальної лінії, не торкаючись лівої сторони клітинки. Друга така ж вертикальна лінія, не торкаючись правої сторони клітинки. Горизонтальна лінія, яка заходить аж до правої сторони клітинки. І вниз невеличка вертикальна паличка. Отак друкується буква Ц. Спробуйте це зробити на столі пальчиком, на долоньки. І тепер надрукуємо букву Ц в наших зошитах. І так починаємо друкувати маленьку букву Ц. Зробіть це вісім-дев'ять разів. І тепер надрукуємо слова, в яких є ця буква, яка стоїть якраз на початку слова. Цибуля друкуємо два рази. І на другому рядочку цукор слово два рази і слово цирк. Можна два, три рази надрукувати. Зробіть паузу, виконайте завдання і переку-, продовжимо перегляд відео. Будь ласка, приготували пальчики. Вітається великий пальчик зі всіма. Зробіть це на правій руці, на лівій і обома ручками відразу. Ну а тепер розгляньте малюночки. Подивіться, будь ласка, на перший малюночок і скажіть, що робить буква Ц? Так, буква Ц тримає цибулю. А де знаходиться буква Ц в слові цибуля? Так, на початку, правильно. А скажіть, будь ласка, які ви знаєте слова, які починаються з букви Ц?
Ну, давайте тепер я скажу, які я знаю. Цифра, цвях, цирк. Тепер поглянемо на другий малюночок. Що робить буква Ц на другому малюночку? Дивиться на сонце. А скажіть, дітки, можна дивитися на сонце чи ні? Так, не можна, тому що це може зашкодити вашим очим, очам. А тепер скажіть, будь ласка, де знаходиться буква Ц в слові сонце? Так, всередині. А які ви знаєте слова, щоб буква Ц сховалася всередині слова? Всередині. Угу. Називайте, називайте. Так. А тепер я скажу, які я знаю, а ви мене перевіряєте. Суниця, вулиця, палець. Тепер погляньте на третій малюночок. Що робить буква Ц? Буква Ц зайшла в палац. Так, а де знаходиться в слові палац буква Ц? Правильно, молодці які. Це остання буква. А ви знаєте слова, які завершуються звуком Ц, Ц? Я вам часто пишу після вашої роботи. Да, молодець, правильно, ще. Стілець, горобець, ну які ви розумнички, молодці. Читалочка приготувала для вас завдання. Давайте це завдання виконаємо. Прочитайте, будь ласка, склади спочатку в першому верхньому рядочку таблички, а потім в другому. Скажіть, який склад ви читали м'яко і чому? Так, це склад Ці, тому що І, ви знаєте, да, вказує на м'якість попереднього приголосного. Так, переходимо до читання слів. Перший стовпчик. Чим ці слова схожі між собою?
Так, добре. І вони ще походять від одного слова, да? Цукор, цукор і цукровий – це споріднені слова. Далі цирк і цирковий. Що між ними? Що схоже? Так, це перший склад ци, правильно. І також це споріднені слова. Ну і останній стовпчик. Починаються з одного складу С, правильно, і так, також вони споріднені. Тепер прочитаємо слова у стовпчиках нижче. Зверніть увагу, що слова танець, ранець, перець ми чуємо м'який звук ц в кінці слова. І м'якість цього звука позначається м'яким знаком. Наступні слова. Добре, молодці. І останнє. Ці слова також мають в кінці м'який приголосний ц, але м'якість приголосного позначається буквою Я. Зараз трішечки відпочинемо. Натисніть на паузу і виконайте вправи, які показує вам котик, п'ять-шість разів кожну вправу. А тепер погляньте на цей предмет. Ви, мабуть, впізнали, да? Це цегла. Цегла – будівельний матеріал. Люди почали використовувати цеглу понад шість тисяч років тому. А тепер я буду казати речення, а вам треба додати слово цегла або змінити це слово. Послухайте. На будівництво привезли що? Цеглу, правильно, молодці. Будинок побудували із... Із чого? Із цегли. Добре. Будівлю огородили чим?
Так, цеглею. Ну, молодці. Переходимо до роботи над текстом. Текст, який ми сьогодні будемо опрацьовувати, називається «На уроці». Пам'ятаєте, як ми працюємо? Так, ви слідкуєте за буквариком, пальчик приготували всі, і пошепки намагаємося встигнути читати разом зі мною. На уроці. Сьогодні на уроці ми вивчали букву Ц. Учителька пропонувала цікаві завдання. Спочатку ми шукали букву Ц в скоромовці. Рано вранці у хустинці принесли зайці гостинці. Потім читали віршик про синиці і суниці. А в кінці уроку вчителька повісила на дошці малюнки. Оленці доручила вибрати ті, у назви яких буква Ц на початку. Оксанці у середині слова, а Гриць вибирав слова з буквою Ц в кінці. А олівець і перець залишилися на дошці. Хто повинен узяти ці малюнки? Як ви думаєте? Так, їх повинен взяти хто? Ну, молодці. Отже, перечитайте цей текст ще раз і дайте відповіді на такі запитання. Де відбуваються події? Про кого йдеться в тексті? На якому уроці відбуваються події? Яку букву вивчали учні? Яке завдання пропонувала вчителька? Скільки дітей було біля дошки? І пригадайте, як звати дітей. Дякую тим, хто відповідав на мої запитання. Підводимо підсумок. І так, з якою буквою і якими звуками ми познайомилися?
І так, буква Ц позначає які звуки? Так, твердий Ц і м'який Ці. Доберіть, будь ласка, слова, які починаються на букву Ц, закінчуються цією буквою. А тепер слова, в яких буква Ц знаходиться всередині. Оцініть свою роботу на уроці. На сьогодні все. До побачення!